З початком повномасштабного вторгнення російських військ в Україну боронити державу від агресора плечем до плеча зі Збройними силами стали сили територіальної оборони, які почали формувати у дві тисячі двадцять першому році. Коли Збройні сили та тероборона не змогли прийняти до своїх лав усіх бажаючих, патріоти почали самоорганізовуватися у добровільні формування територіальних громад, яких вже налічується понад вісімсот. Протягом минулого року у Білоцерківській громаді було створено чотири Д Ф Т Г. Як створювався Білоцерківський батальйон «Україна» імені Семена Палія, що входить до четвертого Д Ф Т Г, нам розповів його командир Геннадій Прищепчук.
Ще задалеко до війни хлопці, які приймали участь з чотирнадцятого року у військових діях, ті, хто пройшов Майдан, ми збиралися тут на базі і ми потихеньку-потихеньку вже готувалися. Ми розуміли, що буде, хоча не хотілося вірити, звісно, але ми думали, що буде так, рано чи пізно. І сталося. Сталося так, що двадцять четвертого, коли впали перші ракети тут, ми вже були на місці. Ми зібралися, самоорганізувалися. А ніч уже ми відстояли на аеродромі і вночі вже несли службу. А, звісно, нам потрібна була зброя, тому ми звернулися до асоціації учасників бойових дій. От, і нам Вовченко люб'язно надав можливість отримати зброю. І так ми а, сформували а, таким чином разом всі підрозділи, які самоорганізувалися, створили четверте Д Ф Т Г, бо ми входимо в четверте Д Ф Т Г. Було ще перше, друге і третє, але ми говоримо на сьогоднішній день про наше четверте Д Ф Т Г, куди ми входимо.
Після звільнення Київщини від рашистської орди бійці батальйону, крім виконання безпосередніх службових обов'язків, почали займатися бойовою підготовкою.
З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до нашої рідної країни стали на захист нашої землі, нашого міста. Спочатку це було за покликом серця. Всі як були, всі стали. Але пройшов час, і ми зрозуміли, що нам не вистачає знань, не вистачає навичок. Ми шукали інструкторів, ми домовлялися, ми самі пройшли всю цю підготовку. І на сьогоднішній день ми допомагаємо Збройним силам України, територіальній обороні у тренуванні наших бійців з тактичної підготовки, вогневої підготовки, тактичної медицини, інженерної справи.
Тобто ми працюємо. І на сьогоднішній день ми вже підняли планку. Зараз наші добровольці проходять в центрах навчання операторів штурманів Б П Л А. І надалі теж будемо ці навички передавати іншим.
Крім цього, бійці батальйону активно займаються і волонтерською діяльністю. Так, завдяки налагодженню співпраці з благодійними фондами та бажаючими допомогти наближенню перемоги громадянами, вони збирають та доставляють необхідні речі на передову, не забуваючи і про цивільних, які опинились у кризовій ситуації у прифронтових регіонах.
Ми в нашому підрозділі відповідаємо за гуманітарну ланку. Все почалося з Бучі і Ірпіня. Ну а надалі пішли по напрямкам Схід і Південь.
Це не вся наша команда. Одна людина зараз відсутня, вона е, на південному напрямку виконує свою роботу.
Ну, цілком спочатку ми починали працю для допомоги іменно військовим. І так само на Схід ми почали їздити з допомогою прямо на нуль до хлопців з їхніми потребами. Але побачили, що там маємо дуже багато цивільних, які потребують допомоги.
Ну і ми допомагаємо цим людям, ми возимо їм гуманітарні грузи, там є дуже багато дітей, там є дуже багато людей похилого віку, які не можуть ходити, їм потрібна допомога, їм потрібні ліки, дітям потрібні підгузки, пільонки, їжа, речі, теплі речі.
Багато там є людей похилого віку лежачі, які також потребують і памперсів, і різних ліків. Від держави допомоги немає, то все на руках волонтерів.
Не чекаючи допомоги від влади, хлопці зуміли організувати та запустити цех з пошиву власної форми, яка за якістю не гірша, а за словами багатьох бійців навіть краща, за ту, якою забезпечують З С У та тероборону. Тому виникає питання, з якими проблемами доводиться стикатися та як місцева влада допомагає їх вирішувати.
Ми самоорганізувалися. Підтримка була від кого? Від людей, від фондів американських, я говорив, польських, і від громадських організацій в самій Білій Церкві, таких як Асоціація учасників бойових дій, які формували разом, ми з ними формували четверте Д Ф Т Г. А що робила держава? Держава е, займалася своїми справами, а місцеве самоврядування займалося своїми справами, тому ми не влазили в їхні справи, вони, слава Богу, не влазили до якогось часу в наші справи. І ми самі займалися, самі себе забезпечували і забезпечуємо до сих пір. І як ви бачите, навіть форма на нас – це наша.
Ми вже шиємо самі. Спочатку нас одягали в натівську форму американці, от, і взуття, і одежа. Зараз ми вже самі це робимо. Ми доросли до того, що ми, в нас є цех. А що зробила місцева влада? Вони отримали можливість виділяти кошти згідно законодавства на добровольчі формування, і вони зразу ж їх виділили. І зразу ж, як ми кажемо, вкрали е, більшу частину коштів. Я говорю вкрали, тому що це факт, вже доведений факт. Тому що е, обговорювали це питання десятки разів, є е, заяви, є рішення, є відповіді від місцевої влади, там все вказано. Там вказані суми закупок і, по, і фактичні суми, які були. По факту, що нам закупляли і що ми отримали. Це вже всі знають. От, обібрали нас жорстоко. Тому краще б вони не допомагали. Я так вважаю до сих пір. Хай не лізуть до нас. Тому що мало того, що вони нам не допомагали, вони нас обікрали, то вони ще й розламали те, що ми збудували. В нас до сього дня було тисяча тридцять п'ять бійців. Що ви думаєте, вони зробили? Вони перестали заключати контракти, а, зробили свою схему, не будемо пояснювати, яка, люди вже всі знають, ми вже десятки разів про це говорили. Зробили свою схему відмивання грошей і все, їм вже добровольчий рух не потрібен. От, ну, так сталося в нас, в Білій Церкві. Я не знаю, як в інших е, районах і областях, а в нас от так, на жаль. Тому ми боремося за свої права, за права бути добровольцями. От. Тому що, дивіться, ми виконуємо роботу, ми виконуємо серйозну роботу. Це підготовка бійців, е, для, ну, які будуть йти напередок для війни. Їх треба готувати. Ми це робимо з перших днів. Е, ми тренуємо Збройні Сили України, підрозділи, які просять нас про це. І це ми робимо як волонтери, без грошей. Е, також ми допомагаємо бійцям, які воюють. Ми веземо туди максимально все, що потрібно і наскільки це можливо від нас. Тому робота робиться колосальна. Нам би тільки не заважали. От і все.
Важко щось коментувати після цих слів. Війна ще не закінчилася, тому незрозуміло таке ставлення влади до людей, які з власної ініціативи зголосилися захищати батьківщину та роблять все від них залежне, щоб наблизити нашу перемогу.